Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Був собі дід Андрушка а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка. А в киці вихованка. Мишка сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як буряк, потім, як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб. Тягне руками, уперся ногами, мучився потім увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв рібку за чуб, баба діда за плече, тягнут аж підтече, смикає рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють роками, упираються ногами, промучилися увесь день, а рібка сидить у землі. Як пень Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, Хвінко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Мишка кицю за лапку, як потягли, та й покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку. А мишка шусть у шпарку.